Ви дивитесь «Вісник», продовжуємо випуск. Знайомство з таємничим Львовом. У рамках проєкту «Львів соціальний» напередодні Дня міста для дітей з вадами слуху Українського товариства глухих провели безкоштовну екскурсію визначними місцями Львова.
Двоє хлопчаків і семеро дівчат, які не чують звуків цього світу, уважно спостерігають за сурдоперекладачем, щоб не пропустити жодного слова, адже їм розповідають про унікальні цікавинки з історії Львова.
Для цієї екскурсії ми вибрали таку невеличку групу, тому що діти з вадами слуху, з ними є сурдоперекладач, щоб він охопив і всі змогли зрозуміти, про що йдеться мова. Тому група така невелика і діти вибрані такої старшої вікової категорії для того, щоб вони могли усвідомити все те, що їм тут покажуть.
Екскурсовод, відомий львовознавець Ілько Лемко, каже, що ретельно готувався до зустрічі з цими дітьми, вибирав лише найцікавіше.
Це дуже потрібно, це необхідно. Це таким чином ми себе позиціонуємо як європейці, як ну і звичайно, що для сурдоперекладу має бути все, скажімо, сконцентровано, спрощено, неускладнено і дохідливо.
Діти відкрили Львів для себе по-новому. Організатори ж обіцяють проводити такі екскурсії для діток з особливими потребами частіше. Інна Тафійчук, Зиновій Чопойдало, Вісник.